Це ексклюзивний проєкт командування сухопутних військ.
Програма запущена, заживлюйте борт.
Ми зібрали унікальний екіпаж, який, мабуть, неможливий у реальному житті.
Фу.
Тихо, все хорошо. Надо було до того матюкатися, як ти погодився.
Справжній експеримент, що проводиться вперше.
Ну ні, враження такі. Ну я спокійна. От я сама собі дивуюсь. Я спокійна.
Чи зможуть новачки знайти спільну мову і, головне, опанувати безпілотник?
Я ваш інструктор по комплексу «Мінішарк». Сподіваюсь, за час навчання ви так само полюбите цей комплекс, як полюбив його я.
Мене звати Наталія, мені шістдесят три роки. І я репетитор з математики. Ну, за освітою я інженер. Спеціальність автоматика, телемеханіка, інженер-електрик, пишеться в дипломі. І вже зараз, так як в мене вік такий, <laughs> можна сказати, поважний, я вчу дітей математиці, алгебрі, геометрії. Тобто мої знання такі класичні, і це мені допомагає, і в мене виходить от, передавати діткам знання. А про ці курси, що це щось таке нове, і це так перек-, перекликнулося, як сказати, відгукнулося з моєю молодістю.
Ми звернулися до хлопців, щоб показати, як відбувається підготовка безпілотчиків. І вони запропонували: давай ми покажемо, що цим безпілотникам, конкретно мінішаркам, навіть бабуся, який за шістдесят років зможе це опанувати. Це ні в якому разі не претензія до бабусі за шістдесят, але це просто такий стереотип, що навчитися дроном керувати е, легко, якщо ти молодий. А якщо ти людина вже постарше, чи реально це зробити? Можливо, зараз я трохи випереджу деякі коментарі. Наталя – цивільна людина, яку ми спеціально запросили для того, аби показати, що опанувати технології може кожен. Це не постанова, це реальний навчальний центр, де ми навчаємося на рівних з групою військовослужбовців сухопутних військ Збройних сил України.
Різні роди військ, різні специфіки праці, різний досвід. І отакі навчання, коли збираються екіпажі з різних напрямків, які працювали до цього на різній техніці, це дуже корисно для Збройних сил в цілому.
Важливо зазначити, що ми покажемо процес з урахуванням безпекових вимог, а отже, частина навчання залишиться поза кадром. Якщо вам цікаво детальніше дізнатися, як готують операторів БПЛА, запрошуємо долучитися до сухопутних військ. Ми будемо раді кожному.
Чи всі працювали на крилах до цього, чи тільки коптери, чи взагалі нічого?
Тільки коптер, да, ми на Мавіках.
Тільки коптери. Крил не було. А у вас? Теж має крил не було.
Класні можливості дає Mavic, особливо якщо це класний розрахунок, якому ти працюєш, дає взглянути на, на світ по-іншому. Ну, ти вже як така птиця, і вже навіть орієнтування в місцевості трішки видозміняється, коли ти з неба бачиш одне, ти такий, а, так це маленьке, це поруч. А коли приходиться за тою ж пташкою йти, ти такий, а, <laughs> і ти далеченько.
Мавіки – це основне. Ну, мавіки наше все, це двадцять чотири на сім, це розвідка. Але для більш якісної роботи я довів старшому керівництву, що потрібно нам, щоб щось розгледіти, другі апарати. Мінішарк, ну, як один із варіантів.
Наш Б П С Мінішарк – це апарат літакового типу з класичною аеродинамічною схемою, попереду якого встановлений тянучий гвинт. У нього дуже тихий двигун, типу на ста метрах вже можете над собою не почути його, як він прилетить.
Тобто мотор тихо працює, да?
Так.
Звуку не, не чути. Угу.
Ну, як чути, але просто чим далі, тим...
Ну, то не, не так, як оці літають, ми кажемо, мопеди, да?
Е, ні.
Ну ось, сорок років назад я писала диплом, і в мене була тема авіаційні тренажери. <laughs> Тоді ми розробляли процесори, елементна база не така, як зараз сучасна. Це, звісно, вау. Це ривок в техніці, те, що було тридцять-сорок років назад, це просто фантастика. І програмне забезпечення на високому рівні, і ці апарати такі, вони легкі, вони мобільні, вони керовані, оці автоматичні системи. Тобто цікаво дуже.
Безпілотна система «Мінішарк» отримала свою назву завдяки зовнішності. Її ніс нагадує акулячий, а слово «акула» англійською звучить як «шарк», звідси і назва. А чому міні? Багато хто чув про дрон «Шарк». Так ось наш безпілотник – це його молодший брат.
Різняться вони в розмірах. До прикладу, міні-шарк він важить п'ять кілограмів плюс-мінус. Середня вага різних типів шарка – це тринадцять кілограмів.
Давайте зараз поговоримо детальніше саме про швидкості. Чи всі знають, що таке швидкість звалювання?
Так, так.
Що це?
Ну, мінімальна швидкість, при якій літак може летіти, скажімо так.
Так. Тобто, якщо ви бачите, що ваша швидкість наближається до дванадцяти, додаєте газу, о, в інтерфейсі це буде кнопка така.
А основна задача шарка – це знаходження об'єктів в тилу ворога на відстані до ста вісімдесяти кілометрів. А міні-шарка, в принципі, задачі такі ж самі, але на більш тактичному рівні. Тобто його максимальна віддаленість – це до сорока п'яти кілометрів. Шарк коригує засоби більше це хаймарси, міні-шарк коригує більше артилерію ер ес зе о та F P V.
А що ж таке крейсерська швидкість? Всі знають.
Це оптимальна швидкість польоту.
А, окей, а в чому особливість оптимальної швидкості?
Ну, це найменше заряд А К Б розходує.
Так, все, все вірно.
Міні-шарк, на відміну від шарка, він є більш мобільний, тобто у нього менше обладнання, менша підготовка до запуску.
Трошечки далі ми поговоримо про а, обмеження по посадці і по злету, і там ви побачите, що типу, вам буквально сто метрів потрібно, щоб здійснити вдалу посадку без перешкод.
Єдине, що от ця літакова посадка, коли я вперше про неї дізнався, це було для мене трошки дивно, тому що здається, що одна-дві посадки і дрон розіб'ється.
Обов'язково у нас не має бути ніяких перешкод. Правильно? А далі обов'язково місце, на яке ми сідаємо, це не має бути ні асфальт, ні бетон, ні щебінь, це має бути м'яка рихла земля. Це або поле, або там якийсь пісок може бути.
Я, як і ви, коли ми вперше працювали з комплексом, який сідає по літаку, мені теж було це дуже, ну як те, дико, що така коштовна річ розганяється, сідає там на брюхо, без колищат, без нічого, але в, в цьому немає нічого страшного. Літачки вони зможуть сідати, як ви знаєте, як парашутиком, так і по літаковому.
Ви поміряли вітер тут, а він сів все одно не, не тут, відкрився парашут раніше, пізніше. Тобто тут прям такий спектр е, проблем. Тому цим Мінік е, виграє. Якщо ми говоримо саме про цикли посадки, то є у нас літачки, борти, які типу сто плюс, сто, сто п'ятдесят робили циклів. Так, у нас камера тут тільки одна і, типу...
Ну, вона потрібна, то, щоб орієнтуватися, вона вперед повинна якось максимально дивитися, тому що так ти не зорієнтуєшся.
Е, да,
Питання можна?
так, звичайно.
Виходить, пропелер спереді, він заважає дивитися камері.
Так.
Так? А як цього уникати? Чи...
Е, ми не проводимо розвідку через е, переднє положення. Ні, це не як фотольот, не як Валькірія. Е, у нас камера випускається, і ми можемо працювати в кожній площині, зліва, справа, праве, ліве крило, все класно.
В діапазоні оцьому. Угу. Розвідка місцевості. Зафіксувати місцевість на відео повністю і де треба точечно зафотографувати.
Е, не зовсім так.
Ні?
Є декілька видів місій, які ми можемо зробити.
Угу.
Перше, це коли ми там летимо просто на обльот. Це якраз те, що ти кажеш.
Розвідка.
Да, ми знімаємо відео, потім знайшли якусь техніку важливу, і ми їдемо вже конкретно, потрібно знайти її. І третій тип місії, коли ми її знайшли, і наша задача дати стрім, прямий ефір на пункт управління для того, щоб цю...
Щоб вони її знищили, так.
Так.
Да. Ну, мені здається, теорія легко, все оце, що я сьогодні прослухала, засвоїться добре, але ось практичні навички я трошки почала сумніватися, чи справлюсь я, чи зможу я реагувати швидко так, як це потрібно, там же десять секунд, п'ятсот секунд, і ти повинен, бачачи ці всі Параметри прийняти швидко рішення. Це я запам'ятала. І ззаді у нас оці, як це називається в кінці?
Стабілізатори.
О, стабілізатор. Це для мене нове, що стабілізатор – це хвостова частина літального апарата, яка стабілізує, в принципі, оце право-ліво крени.
Мені подобається, як ви вчитесь, подобається, як пані Наталя, типу, все швидко насправді опановує, все занотовує, багато чого пам'ятає, іноді швидше, ніж за курсант, дає відповідь на моє запитання. Це прикольно.
Це трубка піту.
Да, оце для мене нова ця трубка. Ну, я зрозуміла, що це перепади тиску.
У мене є відчуття, що в неї інженерна освіта. Я, ну, типу, здивуюсь, якщо ні, але, типу, ну, або через те, що вона якось прискіпливо приходить до своєї роботи. Під час лекції було помітно, що вона а, більше розуміла, типу, що відбувається з бортом в повітрі, ніж хлопці, які ніколи не працювали з бортами.
Я просто в шокі. <laughs> Да, да.
Багато матеріалу, так? Да?
Але, але нормально.
Багато. Ну, багато, багато. Он, дивіться, скільки список в блокноті.
Ну, у мене трошки менше.
Ну, да, да. Ну, у вас щось вже є таке знання все ж таки основне. А я ж прям все.
Ну, я просто як е, не дуже відповідальний учень. Так, трошки слухав, трошки этот.
А-а-а.
Ну, я думаю, я і так зможу полетіти. Це був дуже складний день, тому що дуже багато інформації. От ти просто сидиш, і в якийсь момент я просто дивився на інструктора, він щось розповідав, і я так: де я знаходжусь? <laughs> Інформація нова, запитуєш у інструктора, він відповідає, ти аналізуєш, і так по колу, так по колу, і в якийсь момент просто... А ніхто і не казав, що буде легко. Будь-яке навчання потребує зусиль. Перший етап пройдено, далі буде цікавіше. Наша мета – провести політ і посадити літак. Але для цього треба визначити наші ролі і навчитися проводити передполітну підготовку. І саме це ми покажемо у наступній серії.